Здоров, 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 здоров. Здоровенькі були, друзі! Я знаю, ви давно чекали цю рубрику, тому що, бляха-муха, ви мені писали про це тисячу разів. Так що, любі друзі, сьогодні у нас... Не стрижка, не стрижка падона. Сьогодні у нас листопад! Напевно, це вийшло зовсім не ефектно, як я хотів, насправді, але хай буде. І ми, звісно ж, з вами на природі сьогодні. Цього разу, на жаль, листи було дуже важко дістати, тому що то спочатку якийсь вірус Петя заблокував Укрпошту, потім мене не було дома, то потім ще когось не було дома. Словом, наскільки я знаю, ці листи мали прийти приблизно мені на день народження, тобто 1 липня, але ні, маємо як маємо, тому я дуже вибачаюся перед всіма, хто дуже планував швидше надіслати ці листи. Насправді, найбільший пакунок, який я отримав, виглядає ось так. І наскільки я знаю, його двічі відправляли, тому що перший раз знову ж таки через цей вірус Петя він не дійшов. Глушко Настя, я тобі дуже дякую, що ти не полінувалася і відправила його ще раз мені. А в цьому пакунку наступний, попередній пакунок, який був відправлений до мене першого разу. <laughs> А всередині ось тут такий подарунковий пакунок. Блін, ну це дійсно значить на день народження було надіслано, так що дякую. Це біла фарба. Ну, тобто не в пакунку біла фарба, а ось ці білі полосочки — це полоски фарби. А всередині, насправді, сандалі 38-го року. <laughs> Жартую. Ні, сандалі теж би було класно. Тут багацько всякого. Вау, молочна шоколадка! Там-тарарам, тарарам, там-там, там-тарарам. Тут скотч. Крім листа, тут є ще один лист. Спочатку зазирни, щоб не спойлерити. Я тут нічого не бачу, а ви? Я вже поняв, що це, я бачу своє око. Ну це принаймні, ну таке око тільки в мене буває. <laughs> Пам-параба. Вау! Блін, дуже креативно. Креативно, ніби нахляпано фарбою. Можливо, це дійсно нахляпано? Це дійсно нахляпано фарбою. <laughs> Що ж, комусь вже 25 років в хорошому сенсі. А мені це не подобається. <laughs> В першу чергу хочу побажати того, чого найбільше не вистачає. Вільного часу! Дякую, це дуже потрібна річ. Шкода, що більше ніхто мені цього не бажав. Якби реально мені набажали хоча б 25 людей на моє 25-й день народження, напевно би 25 днів я б міг поспати. Щоб задумані плани здійснювалися, щоб ти з легкістю одолював усі перешкоди, які нам дає життя, і щоб просто був щасливим. <laughs> Дякую тобі, Настю. Поділись розповіддю, як відсвяткував. Насправді я відсвяткував досить, досить, досить спокійно. Загалом я би сказав, що по-домашньому навіть провів цей день народження, провів його з людьми, яких я дуже люблю. Ну і зустрівся зі своїми друзями. <laughs> Ну, я їх теж люблю, насправді. Якби в мене була можливість повернутися в минуле, чи я б щось змінив? Насправді ні. Ну серйозно, все, що робиться, воно так і має робитися. Реально, все, що сталося, так і мало статися. І все, що вже сталося, воно формує нас як особистостей. І міняти щось в тому житті, своєму житті, я не думаю, що варто в минулому міняти. Це не тільки відноситься до людей, я думаю, це відноситься до всього життя. Наприклад, чи вернувся би я назад і вбив Гітлера? Ну це дуже складне питання. Ну, по-перше, я би не вбивав, бо не можна вбивати. Але вся ця ситуація, яка була, стала знову ж таки наукою, можна сказати. Стала для всіх зразком, чого не варто робити. Після того сформувалися усякі ось ці от всякі там ООНи, ЄСи і інші співдружності, які пообіцяли один одному, що все, більше ми не воюємо. Хоча насправді ми воюємо, до хрена воюємо. Словом, та, я би вернувся і вбив Гітлера. Я ще не бачив, але я розумію, що це малюнок. Коли бачиш, що людина дійсно робить щось щиро, хочеться їй віддячити. Настю, я тобі дуже дякую. Вау! Вау! Я так розумію, це пастель. Здоровенькі були, чувачки, з вами, як завжди, Падон! Блін, та це просто шикарно, реально. А очі, як? Словом, Настя, ти або ходиш в художню школу, або не ходиш. Ну, це типу було очевидно. І в порівнянні з першим малюнком це просто... Я тобі дуже дякую, це дуже круто. Крім того, тут насправді є... Вау! Клас! Браслетик з моїм іменем! Чи носив би ти браслети з іншим візерунком? Та я й цей буду носити, господи. Йо! Yeah, boy! Щоправда, носити браслет зі своїм іменем це якось дивно. Виглядає так, ніби я сам від себе аж тащусь. Але дуже дякую за твій подарунок. А це ще не все, тут є ще донат! Вау, це брілок! Офігеть, євробрілок, пацани і дівчатка. Блін, да це дуже класно. Наступний пакунок від Юрія Грущинського з Києва. Є неймовірна проблема. <laughs> Мені надіслали диск, а в 2017-му я мало кого знаю, в кого є дисковод. В мене дисковода немає. Стоп, він в мене є на роботі. Доведеться тоді це відео перенести на наступний тиждень. Воно мало вийти 1 серпня, а зараз я не знаю, яке вже число, тому що доведеться піти на роботу і відкрити цей диск. Пишу тобі з нагоди твого день народження. <laughs> Реалізації ідей, здоров'я і, звісно, щоб на тебе більше не падав грінскрін. <laughs> Дякую, друже. Хочу подякувати тобі за те, що ти розвиваєш україномовні медіа. Дякую, що піднімаєш настрій своєю харизмою. Тисячі людей хочуть бути схожими на тебе. От тут не треба. От тут не треба. Бути схожим на мене – це бути дрищом.
Якщо так, напишіть в коментарях «Хочу бути дрищом!» Знаєте, як я зроблю? Я запишу ніби зараз свою реакцію, ніби я вже побачив, що на тому диску, а потім насправді піду на роботу, зніму те, що там на тому диску. Ха-ха, там така класна штука на цьому диску, чувак! Ху-ху-ху! Вау! Я в такого ще в житті не бачив. Дякую, братан! Це було так круто! Вау! Отже, друзі, побував я нарешті на роботі і зміг дізнатися, що ж знаходиться на цьому славнозвісному диску, а був там насправді фан-арт. Ось такий. І повстає логічне питання. Чому? Чому не можна було це просто роздрукувати і вислати роздрукованим? Будь ласка, якщо ви хочете надсилати мені в диски, не надсилайте мені диски, тому що я не зможу їх відкрити так просто. Дякую. Але фанарт мені шалено сподобався. Дякую тобі, друже. Наступний лист прийшов від Діани. Діани. Ну, її так звати. І це все, в неї немає прізвища, вибачте. Ого, це дуже давно написаний лист. Вгадаєте, хто тут намальований? Це Ярні з гри Unravel або Unravel. Оціни його по п'ятибальній шкалі. Тут можна поставити цілу п'ятірку, щонайменш за те, що Ярні може подорожувати по спогадах. І дуже класно зроблені гудзички очі. Словом, мені дуже подобається. <laughs> А тут я намальований у вигляді єдинорога. Принаймні такий задум. Написано: відкриємо наступний лист, і на мене падає моє освітлення. <laughs> Чи пам'ятаєш ти мене з тим малюнком про Френдбоу? Звісно ж пам'ятаю. Взагалі всі ваші малюнки, всі ваші фанарти мені дуже подобаються. І вони прикрашають всю мою квартиру. Так що дуже вам дякую всі, хто надсилаєте оце все. Воно не губиться, воно не губиться. Наступний лист прийшов аж з Кропивницького. Я насправді здивований, що мене аж настільки багато звідки дивляться. Ще одна шоколадка! Цього разу Рошен. З горішками. Є у мене підписник з такою аватаркою. Називається Гробниця Шу, здається. Можливо, це він. І найцікавіше, що весь лист написаний польською. Але мені здається, що він написаний <laughs> з Google Translate, хоч я не впевнений. Що ж, давайте спробуємо перекласти його. Вітам, Юлік, urodziny.
Tak, byłem trochę późno, ale zachować czekolada. <laughs> Niedawno zaczęła uczyć polski. Jestem zainteresowany tą starożytnego egipskiego boga wiatru.
I tak, to jest mój nick. Jeść czekoladę podczas następnego stream. W odniesieniu Drejew Nikolaj. Що ж, Дреєв Ніколай, dziękuję bardzo. Ну це було дуже дивно. Я сподіваюся, субтитри вам сподобались. Дякую тобі, Ніколаю, за твою шоколадку. Я її обов'язково з'їм на наступному стрімі. І якщо чесно, я колись теж насправді дуже цікавився Древнім Єгиптом. Але про бога вітру я по суті ніколи не чув. Мені більше імпонував Ра. Мені ще більше подобався Анубіс. Я прогуглив.
Бог вітру дійсно Шу. Значить, це чувак з тим нікнеймом. Хе. Наступний лист! Довбиш Назар Олегович. О-о-о-о-о-о, та тут багато всього. Не повірите? Насправді повірите. <laughs> Назар надіслав дуже багато фанартів по грі Сталкер. Тут ми можемо побачити Скадовськ. Ну, корабель Скадовськ. А ось самотній сталкер прямо на зоні. До речі, на мене чимось схожий. Тим же я самотній. А ось тут фанарт із серії «Пригоди Падона в зоні». Частина перша. Це ще з часів, коли я мав вуса, схоже. <laughs> Тут я побачив зграю з псевдопсів і кажу: Бобік, киць, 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 підходь до мене. А Бобік каже: о, Падон, я твій підписник, давай селфі. Вже наступний кадр. Я тікаю з вусами, я тікаю від собаки. <laughs> Ну не хочеш селфі, то хоча б ковбасу віддай. Ти ж сам запропонував, дай ковбасу! Це знову Назар. Дуже приємно, що мої малюнки тобі сподобалися з попереднього листа. На цей раз малюнки знову зі Сталкера, але не прості. Тепер тут головний герой — це ти! <laughs> А я то думаю, дійсно схожий. Таких малюнків можливо буде багато, в мене є ідеї. <laughs> Круто, чувак, тобі треба малювати свої власні комікси. А можливо навіть цілий фанфік написати. <laughs> І ще одне відео з тією розпаковкою бачили мої батьки і сестра і попросили, щоб ти їм передавав привіт. Мамі Світлані, татові Олегу і сестрі Віті я передаю привіт. Ну, не Віті, типа Віктор, а Віта. Ім'я Віта відміняємо як Віті, ну. Добре, я припиняю, поки це не перейшло в якісь незрозумілі жарти. І найголовніше, тримайся купи, як яйця дупи. Дякую, чувак. Вибач за почерк, просто давно не писав, тому і рука відвикла. Бачите, мої відео теж чимось корисні. Поки у вас канікули, є сенс написати листа і згадати, як пишуться букви. Наступний лист від Віки. Привіт, Падон, як ти? Я тебе дивлюся досить довго і обожнюю твої проходження. Твої відео надихають мене, тому я намалювала міні-комікс. Круто! Я завжди буду як Хатіко чекати Night in the Woods. Ну, нарешті ми його завершили, так що вже чекати не доведеться. Ну і тут є декілька питань. Насправді, яку я музику люблю? Електронну. Чи викрадали тебе цигани? Ні. Це я їх викрадав. Чи передаш привіт? Звісно, привіт. <laughs> Привіт, Smile Cat. І чи сподобався тобі подарунок? Подарунок? Вау! Це, я так розумію, теж на шию. Це крутенне крило. Звісно, що так, сподобалось. Я скоро спеціально собі окрему цепочку на всі ваші подарунки зроблю і буду носити їх. Дуже крутий малюнок Октодеда, мені дуже сподобався. Мей Боровський, Грег, Октодед, сама Віка. Нове відео Падона. Мушу його подивитися! Yeah, boy! <laughs> За yeah, boy. О, я перепрошую, вийшло щось не те.
Yeah boy став уже таким нашим мемом, хоч він і не наш, але реально, це вже приїлось дуже сильно в голову. Коли Падон виставив твій комент у відео. Ну і шоста з гри Little Nightmares. Наступний і останній на сьогодні лист. Це Настя Вандьо. Серйозно, я думав, знаєте, у нас реально в цій рубриці появляються люди, які без перестанку мені надсилають листи. Вау, тут цілий пергамент. Assassin's Creed. Схоже, що тут щось заліпили воском. Навіть якщо це віск, він дуже якось класно пахне. Вау. На проїзд 4,50. <laughs> А що, вже підняли проїзд чи що? Але як завжди, донат — це не найголовніше. Блін, цей віск все пропалив. Здається, ніякий текст не втрачено. Ага, я зрозумів, тут два листа. І один з минулого! Вітаю тебе з днем народження, бажаю ніколи не зупинятися на покладеній цілі. Покладеній? <laughs> Іти тільки вперед, мати вірних друзів, які підтримують будь-яку хвилину, знімати відео, читати і найголовніше мати на це час. Ну так, це точно. <laughs> Але це вже дві людини, які сказали мати вільний час! Обов'язково подивися на листочок номер 2. З ним мені допомагала Катя Вінніченко. Передай їй привіт. Катя, тобі привіт і дякую, що допомагала Насті. Я так розумію, це взагалі від тебе окремий лист. Ваша вірна підписниця Настя. <laughs> Дякую, Настю, дуже-дуже приємно. І тут є три питання, два з яких звичайні і третє дуже філософське. Чи любив ти шкільну літературу? Насправді, реально, під час шкільних років літературу ненавидиш, тому що хочеться йти гуляти з пацанами і дівками на вулицю, а тут тобі заставляють ціле літо читати якусь фігню. Де заробити гроші школьнику? Моя порада – не заробляти гроші школьнику. Та навіть студенту. Відпочивайте, поки у вас є час. Ще встигнете працювати на роботі. Ще все встигнеться. Ну але якщо хочете заробляти, перша робота, на яку я пішов, це офіціант в 17 років. Мені сподобалось. І третє, що таке щастя? Я не думаю, що поняття щастя – це щось глобальне або дуже велике. Щастя – це якісь дрібнички. Наприклад, водичка в жаркий день – це вже щастя. Попасти ниткою в вушко голки – це вже щастя. Мати дах над головою – це вже щастя. Бути ситим – це вже щастя. Щастя для кожного – це різне поняття. Щастя – це взагалі коли ти просто є живим, але справді живим. Це коли в тебе є рідні, які можуть тебе підтримати в важку хвилину. Це коли в тебе є друзі, з якими завжди можна постібатися. Це коли ти когось любиш і коли тебе люблять. Словом, щастя, воно кругом. Ну, коротше кажучи, я по суті не знаю, що це таке. <laughs> Окей, і тут другий лист. Насправді другий лист написаний дуже каліграфічним. Я не знаю, чи це слово використовується для цього, але, ну, словом. Дуже шикардосним шрифтом. Ми хочемо привітати з днем народження і побажати далі вносити вагомий вклад в український Ютуб. Наша спільнота в 2017-му заглянула в священну книгу видіння і знайшли ваше ім'я. Великий пророк сказав: Ого, багато він говорив. І ось настав той час, коли мені бачилося це. І я чув голос здалеку. Тримайтесь купи, як яйця дупи. І так, побачив його ім'я Юліан. Спочатку бачився без вусів, а потім з вусами. Крутячи якусь штучку, він промовив свою цитату 10 разів. До мене підійшов якийсь дідусь і сказав: да цей добрий чоловік робить якісний контент. Він розвиває український Ютуб. Юлік король Ютубу. Записано 1 липня 1764 року. З подією вашого дня народження надаємо вам звання короля українського Ютубу. З повагою, ваші вірні пророки. Ви все чули? А ну ж ви... Я жартую. Вау, дуже гарний почерк. Настя і Катя, я вам дуже дякую за ваші старання. Це було дуже класно. Але я думаю, що я не готовий носити титулу короля українського Ютубу. Поки що я збережу собі титул засранця українського Ютубу. Як на мене, всі люди між собою рівні. Всі ми в чомусь дуже умілі. Що ж, друзі, це підійшов до кінця цей сьогоднішній випуск листопаду у жовтні, чи що там сьогодні, який місяць? Обов'язково, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Якщо ви хочете надіслати мені свій лист, обов'язково це робіть за цією адресою або тією, що в описі написано, ну, в принципі, це одна й та сама адреса. Коли відбудеться цей наступний огляд листів, залежить лише від вас. Але я хочу подякувати вам всім за те, що ви мене продовжуєте дивитися, за те, що ви мене підтримуєте шоколадками, малюнками, історіями своїми, та навіть звичайними коментарями. Так що я вам всім дуже-дуже-дуже вдячний, тому що без вас не було би головного голодранця і засранця українського Ютубу. З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки! Ай, не попав.